Ми всі одна велика родина. Всі, хто зараз причетний до та, нашого театру, так точно я можу сказати, вони не можуть це не робити. Тобто я знаю, що ці люди будуть це робити задармо. Як українці, живучи тут, у Чехії, ми вже давно зрозуміли, що в нас є схожого. І чому б це не показати через мистецтво? Ми кожною своєю виставою намагаємося вирвати глядача з його місця в залі. Вистава – це щось живе, театр – це щось живе.
Це так круто, коли людина займається тим, що вона дуже любить і чим вона пишається.
Mm-hmm.
Театр. Взагалі з грецької це перекладається як місце для видовищ. Але насправді, якщо так задуматися, то це перше місце, де люди почали платити гроші за емоції. А маркетинг – це теж про емоції. І сьогодні ми дізнаємося більше взагалі про театр.
Перші вистави, перший театр з'явився взагалі в шостому столітті до нашої ери. Люди робили свята в честь Діоніса. І це дуже цікавий кейс, тому що всі люди хотіли відчути, всі люди хотіли стати єдиним цілим з тим, що вони бачили зі сцени. І це дуже цікавий кейс, тому що це вперше почали продавати квитки, вперше почали платити гонорари акторам. І взагалі було дуже багато громадян, які були дуже заможними, і яким було цікаво вкладати гроші, інвестувати в ці вистави.
Це взагалі перша модель креативної економіки. Тут ми дізнаємося про цільову аудиторію, хто ходить в театр, що це за люди. Ми даємо рекламу мистецтва. І з керівником театру ми сьогодні поспілкуємося взагалі, що відбувається і чи можна взагалі на театрі заробляти гроші.
Театр переживав багато заборон, таких як релігійні заборони, переживав багато війн, пандемій, але все одно, можна сказати, вставав з колін завжди і намагався знайти ті питання, які дуже важливі людям саме в цей період життя.
Чи може вижити бізнес в світі, де увага зараз менше, ніж сім секунд? Сьогодні дізнаємося.
Дуже цікаво, чи можемо ми навчитись чогось у театрі, коли все так швидко несеться в нашому суспільстві зараз. Скільки в нас є секунд просто тримати увагу глядача, а в театрі вони мають цю увагу тримати годину чи навіть півтори. Чому ми можемо навчитись?
Це спецвипуск на нашому каналі. Тут ми говоримо не тільки про технології маркетинг, а поговоримо про мистецтво. Тому що треба надихатися, треба дивитися Понад робочі комп'ютери, взагалі робочі задачі. Тому сьогодні спецвипуск у мене спів-ведуча Анна. Можна загадати бажання не тільки нашим гостям, а й взагалі, якщо ви напишете коментар, воно обов'язково збудеться.
Сто процентів.
Тому підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть, що ви хотіли ще побачити на нашому каналі. Ми сьогодні знаходимося в театрі T.Art, український театр в Празі. Ви єдиний український театр в Празі?
Ну, вже не єдиний, але, думаю, ми перший.
Перший український театр в Празі. З нами сьогодні режисер. Можна назвати, що ви як підприємець цього театру, тобто овнер.
Ну, так, так, можна. Ну, бо це по папірам це так.
Су- Супер, з нами власниця театру. І сьогодні вона розповість, і ми задамо такі питання, на які нам цікаво отримати відповідь. Дізнаємося, скільки реально заробляє театр, заробляє театр взагалі, і для чого це взагалі все створено.
Театр українсько-чеський посеред Праги. Ну, це, ну, блін, ну це так круто, мені, я прямо пишаюсь. Мені здається, що наші українці взагалі от просто нічого не бояться. Я прям дивлюсь на тебе, така тендітна, знаєш, така гарна тендітна дівчинка, і ти не побоялася просто отак от взяти з ноги, так відкрити всі ці двері і...
Ну, теж потрошки це було, не одразу ж. Але да.
Блін, ну мені, мене стільки питань, мені так цікаво. Як з'явилася ідея створити театр?
Ось це доволі складне питання, тому що спочатку не було театру. Спочатку були люди, які просто хочуть щось творче робити. І ми збиралися буквально, там, не знаю, два рази чи раз у тиждень на вихідні, робити якісь тренінги, щось таке. І пішла туди, бо дуже хотілося своїх людей, яких, з якими ти можеш розмовляти на знайомій собі мові, коли ти тут один. І якось так ми всі зблизились. Ми почали ставити якісь вистави, я там просто допомагала, я якийсь час була як асистентом режисера. Але в якийсь момент це все переросло в щось більше, після того, як я поставила першу виставу. І якось так дуже природньо сталося, що усе переробилося, прийшли нові люди. І я вирішила, що треба робити це серйозніше, і ми організували сполек незискової організації. І почали робити, як для мене, більш серйозніші речі. І надалі намагаємося більше і більше рости до того, як має працювати театр і для чого він має бути.
Як взагалі почалася ваша професійна кар'єра? Чому саме режисура?
В мене немає освіти. Я почала це робити, тому що мені це просто дуже подобається і було в кого навчатися. Далі ти просто цікавишся цим більше і більше. Ти зустрічаєшся з професійними режисерами, з професійними акторами, вчишся від них. Далі ти починаєш працювати в професійному театрі. Розумієш, як працює ця велика машина. І вже зараз мені зовсім не соромно сказати, що в мене немає освіти, бо я розумію, що вчитися так звані в полі – це дуже цінно.
Як опинилися взагалі в Чехії?
Це не дуже цікаво. Я переїхала з мамою ще в п'ятнадцять років. Це було через родинні обставини. Ми з'їжджалися як злучені з родиною. І в п'ятнадцять років я тут відчувала себе доволі самотньо. Пубертятський період – це дуже складно. І от шукала, що, що можна робити, чим можна займатися.
А скільки років вже існує театр?
У мене не дуже хороша <laughs> з математикою з вісімнадцятого року офіційно.
А от що ви хочете, щоб глядач відчув після вистави?
Дуже цінно, коли глядач після вистави просто задається якимись питаннями.
А яку місію має ваш театр?
Підсвітлювати і реагувати на те, що зараз відбувається у світі.
Можеш розповісти, які теми зараз піднімає сучасний театр і чому саме вони важливі?
Деякі теми, вони вічні. Дуже багато тем, які вже взяті у світову драматургію, вони вічні. І навіть коли ми працюємо з якимись актуальними темами, дуже важливо там знаходити питання, які, на жаль, будуть актуальні завжди. І ці проблеми ми чомусь як людство не вміємо вирішити. І дуже важливо думати про те, наскільки актуально і наскільки довго буде актуальним питання вистави, яку ти ставиш, але також важливо, щоб ця вистава теж росла. Вистава – це щось живе, театр – це щось живе. І, наприклад, якщо тема вже не настільки актуальна, ти можеш робити якісь інновації в цій виставі, і вона вміє дихати. І завжди можна зробити її актуальнішою. Тут лише питання, наскільки ти любиш цю виставу, наскільки тобі потрібно надалі задав... ну, задаватися цими питаннями.
Як еволюціонував твій театр після війни, пандемії та соціальних криз?
Ну, по-перше, треба сказати, що ми е, повністю перейшли на українську мову, бо до цього ми ставили вистави і української драматургії, але на російській мові. З початку війни в нас суто українські вистави, і ми притримуємось думки вже на постійно. У нас зараз змінився трошки напрямок з тим, що в якийсь момент я усвідомила, що треба ламати бар'єри і не просто, щоб наші українські глядачі запрошували чехів на виставу, коли там є субтитри. Треба робити так, щоб ці дві мови поєдналися. Треба робити так, щоб усім було комфортно у цій виставі, щоб вона була зрозуміла усім, бо в нас насправді дуже схожа історія, і ми, як українці, живучи тут, у Чехії, ми вже давно зрозуміли, що в нас є схожого. І чому б це не показати через мистецтво? Це точно велика еволюція нашого театру, те, що ми зараз робимо вистави і чеською мовою, там українська і чеська, те, що в нас грає чеський актор, і ми будемо це розвивати. І, звичайно, те, що в нас зараз змінився репертуар театру. До цього було багато вистав, які були більш Завжди були актуальні теми. Але, на мою думку, є теми ще актуальніші і ще гостріші. І зараз ми змінили напрямок на дуже гостросоціальні проблематики, які хочемо підіймати у наших виставах.
Скільки взагалі зараз людей у вашій команді і хто за що відповідає?
У нас не дуже правильний бізнес. У нас, на жаль, немає багато людей, які... Ми не можемо делегувати усе так правильно, як це має бути. І наразі я, як директор театру, роблю і рекламу, і організую ці вистави, домовляюся з простіром, займаюся технічними, як це сказати, технічне оформлення вистави. І в нас є актори, які, звичайно, коли хтось щось може, знає, вони допомагають із цим, але взагалі це дуже, я кажу, дуже, дуже складно сказати, хто в нас за що відповідає, бо зараз дуже багато речей робить один чи дві людини.
Як взагалі фінансується театр? Чи маєте ви якусь державну підтримку або гранти від української чи чеської сторони? Чи ви забезпечуєте свою діяльність самостійно за рахунок зароблених коштів?
Ну от ми дуже довго і якось навчилися так фінансувати самі себе. Тобто, зігравши виставу, ти е, маєш бюджет, який мусиш заробити, щоб е, вистава вийшла в нуль. І вистави загалом дуже часто просто виходять в нуль. Дуже зрідка можна щось заробити, бо потрібно платити за рекламу, за оренду зала, за гонорари людям, потрібні матеріал, якісь реквізити, які використовуються просто на кожну виставу. І коли в нас щось вийшло там заробити, ми витратили на мерч, чи там з'їздили на фестиваль, щоб оплатити це якось. І якось так можна виживати, але от на цю виставу, що у нас буде, зараз на виставу «Диктат Гура», нам вдалося отримати грант і вдалося більш професійно підійти з фінансової сторони до підготовки вистави, бо нарешті люди отримали гроші за те, що вони репетирували, за те, що вони складали музику, просто за те, що вони працювали, вони отримали гроші, не просто за те, що відіграли виставу. І у такому професійному сенсі це дуже приємно, що ми можемо сказати, ось ця вистава, вона реально була поставлена правильно. Нам вийшло отримати грант від Праги один, бо ми граємо тут в ікс десять, який знаходиться в Празі один, і від Статнього фонду культури, це ж є, власне, Міністерство культури
Тобто це все дотації чеські?
чеські. Українські дотації нам не виходить отримувати, тому що Більшість з них вимагають, щоб у вас був партнер в Україні, і щоб це було якось пов'язано із цією організацією в Україні, і там інші, і по-інакшому якось пишуться гранти. Мені через те, що я вже давно в Чехії, простіше писати на чеські гранти, і от зараз ми ще на нову виставу теж будемо писати гранти. Ну, якось так. Ще можемо спробувати колись європейські, але це ще складніше.
Як би ти хотіла, щоб твій бізнес виглядав через десять років?
Ну, було б дуже класно, якби в нас вийшло якось поставити на колії те, що театр приносить гонорари усім, хто там працює. Бо насправді це, мені здається, одна з речей, за яку я дуже сильно переживаю і боюю, бо це правильно, щоб люди отримували гроші за те, що вони роблять, інакше не працює цей світ, на жаль. Дуже хотілося б, щоб ми не переживали за те, як ми зробимо наступну виставу, щоб було точно розписано на два роки вперед, на які гранти подаються, які гранти будуть даватися, якщо якісь спонсорські дари чи щось. І ти можеш розписати ідеально розклад на два роки. Я знаю, таке роблять, але це реально це вже дуже великий рівень. І щоб у цьому розкладу були і виїзні вистави, що просто ти... Мабуть, моя найбільша мрія – це впевненість у тому, що ми можемо робити те, що ми хочемо. Впевненість, щоб не перераховувати бюджет постійно і не боятися за те, що вийдете в мінус. Але для цього треба, треба дуже працювати над грантами, над спонсорами. А це робота, яка вижадує, щоб тут було більше, ніж одна людина, яка над цим буде працювати, а для цього потрібні гроші. Тому зараз ми якось намагаємося балансувати і шукати, як це краще зробити. Але, мабуть, най- найбільша мрія просто грати те, що ми хочемо грати, і щоб на це приходили люди.
Чи було таке, що меценати е, вкладали кошти у ваш театр?
Дуже наразово е, можуть е, знаходитись якісь люди, які хочуть допомогти чи е, своєю діяльністю, чи фінансово, але це такі разові штуки, але це дуже теж допомагає. Було б класно знайти мецената, спонсора, бо творчість завжди від цього залежала історично навіть.
Як ви не втрачаєте мотивацію та що вас мотивує?
Ну, це такий кайф. Не знаю, це, це зробити. Ну, ти інакше не можеш просто. І мені здається, усі, хто зараз причетний до та, нашого театру, так точно я можу сказати, вони не можуть це не робити. Тобто я знаю, що ці люди будуть це робити і задармо, бо інакше ти просто не можеш. І той кайф, який ти отримуєш, коли ти працюєш над виставою, коли ти бачиш, як вона народжується, як вона створюється, скільки до неї вкладено, і як потім приходить глядач, і ця магія виходить за рамки нашої бублини, це дуже цікаво.
І заради цього, мабуть, не знаю.
А чого люди ходять в театр?
Я думаю, за... Є декілька людей, типів людей, чому вони ходять, заради емоцій, заради того, щоб було над чим подумати, заради того, щоб сходити в театр. Бо дуже багато людей, і це я взагалі не кажу, що це погано, але театр – це завжди був і є місце зустрічі, гарно проведеного часу. Тому дуже важливо, щоб від початку, від відкритої двері до закритої двері все в театрі було правильно, все в театрі було для глядача цікавим. І, не знаю, ну, за емоціями, мені здається, за живими емоціями.
Чому люди повинні ходити у ваш театр?
Бо ми вміємо давати хороші живі емоції. Бо нам дуже цікаво розмовляти з глядачем. Не просто йому щось показувати, але ми кожною своєю виставою намагаємося вирвати глядача з його місця в залі.
А буває таке, що під час вистави хтось помиляється? Якщо так, то розкажи найцікавіший випадок.
Ха-ха. Що ж таке розказати? Дуже багато прикольних моментів є. По-перше, маю сказати, що помилки – це дуже прикольно. Це прям, я знаю, що можна їх боятися, можна потім розбирати, чому хто так зробив, але це завжди ознака того, що от зараз після цієї помилки буде щось таке нове, буде щось таке інакше. І вистава буде реально жити інакше. І всі включаються, навіть якщо чомусь виключились до цього. Ну, було дуже смішно, коли у нас є вистава «Мара», ми зараз не граємо, але, можливо, ще будемо її грати. І у цій виставі головна героїня, це майже остання сцена, кульмінація, вона приходить на весілля до Гриця з шампанським, яке розливає по всій сцені, сідає до глядачів і розмовляє з Грицем, провокує його. І в момент, коли вона сідає до глядачів, вона дуже часто сідає комусь на колінки. І от коли вона сіла на колінки до одного чоловіка, жінка, яка сиділа поруч, подивилася на неї, подивилася на нашого Гриця і зробила отак. <laughs> А він, а він мав тримати обличчя і не засміятися.
Вона не розтірялася, так?
Але було б дуже цікаво, якби ми сів їй на колінки, і вони продовжили діалог <laughs> на чужих колінках. Це було б дуже цікаво.
Як виглядає твій звичайний робочий день?
Ну, якщо у нас немає репетиції чи у нас не вистава, то я ще займаюся світлом, я роблю, як працюю освітлювачем в Divadlo ікс десять. Тому що моя робота прокинутися, погодувати кота, подивитися в меті на рекламу, як вона йде на нашу виставу, постіжуватися, приїхати на Народні Тріду. Це, мені здається, місце, де я завжди знаходжусь.
Бо чи у нас репетиція, чи в нас ікс десять вистава, чи ще щось. І дуже часто я тут можу когось зловити на каву з наших акторів, купити каву, а потім йду до театру, і там вже нон-стоп сидиш закритої, працюєш. Я не знаю, як виходить. Мабуть, можна сказати, що мій день завжди проходить з навушниками в вухах, тому що я вже думаю, що можна зробити нового, яку можна іншу виставу зробити, а мене завжди дуже надихає музика. І це завжди починається, мені здається, з музики, а вже потім народжується якийсь візуал. Чи не завжди, але дуже часто. Просто завжди думаєш якісь цікаві речі, не знаю. Дуже складно описати день, <laughs> якщо чесно, вони завжди. Це чи день сурка завжди однаковий, чи взагалі щось інше, коли, не знаю, треба їздити, шукати пневматики на виставу, фарбувати їх, чи, я не знаю, зустрічатися на чітки. Завжди по-різному, дуже складно.
Ти казала, що тебе надихає музика. Яка саме?
Ну, мені дуже подобається один український бенд, який ми, який ми використовуємо в одній з наших вистав. Ми з ним, з ними домовлялися навіть. А, «Скажи щось погане». І от такий гранж-рок, який вони грають, мене зараз дуже надихає. І все більше і більше у вистави я хочу додавати живу музику, закохуюся в те, як звучить гітара, сирове, навіть без ефекту на сцені. Щось схоже на таке, не знаю, скажи щось погане, «Мертвий півень», але це вже трошки інше. Зараз я слухаю ось цю музику, бо вже думаємо над наступною виставою. Воно завжди так. Тільки закінчуєш, кажеш, ні, я, мені потрібно відпочити півроку, але ні, не виходить.
А як ви взагалі відпочиваєте? Чи дружите ви всі в команді, ходите кудись разом?
Да, да. Ну, може, я це не сказала, але треба сказати, ми всі одна велика родина. <laughs> Не всі театри так працюють, насправді, і це не є аксіомою, як це правильно. Але в нас просто так сталося, що ми любимо один одного, закохуємося один одного, коли починаємо працювати, тому нам дуже потім складно перестати комунікувати, зустрічатися, робити щось разом. Тому зазвичай так і стається, що ти починаєш працювати разом, потім відпочивати разом. З цими людьми ти хочеш робити наступні речі, які ти придумуєш, і от ти вже так витворюєш якийсь такий маленький кокон, і в ньому ми просто так живемо.
А як у вас взагалі побудований маркетинг театру?
Завжди краще за все працює сарафанне радіо, шептанда. Це працює найкраще. Коли радять ті, хто був на виставі, іншим. Тому репости, якісь Навіть те, що люди знімають вистави і викладають, це, типу, не зовсім правильно, але для нас це дуже вигідно, бо це є реклама для нашої наступної вистави. Як не крути, це завжди працює найкраще. Наступне, що працює найкраще, це реклама в мета. Тобто Інстаграм, Фейсбук, найбільше все ж таки Інстаграм. І завжди перед початком роботи над виставою, десь за місяць ми знімаємо промо, фотографуємось на афішу, випускаємо ці два матеріали. Завжди декілька варіантів відео, зазвичай ну, треба їх зробити коротшими, до там, не знаю, п'ятнадцяти секунд, до тридцяти максимум. Краще все показують відео, ніж афіші просто статичні, хоча буває навпаки. Ну, зазвичай за місяць запускається реклама. Дуже цікаво, не знаю, як це працює, але найбільше чомусь купують на початку її запуску і, звичайно, наприкінці. У нас люди чомусь не звикають купляти заздалегідь квитки, тобто на початку купляють ті, хто у нас підписаний, хто чекав на виставу, а під кінець купля... дуже багато купляють тих, хто відкладав, відкладав, відкладав і потім вже купляє. І це дуже цікаво, чому люди у нас вдома, навпаки, в Україні звикли купляти заздалегідь ці квитки, бо вони знають, що якщо це добра вистава, вона просто не буде квитків. А тут чомусь усі, це не тільки наша проблема, взагалі тут так є, що дуже часто купляють в останній момент, в останній тиждень перед виставою.
Чи є у вас якийсь інший театр, з яким ви спілкуєтеся, радитеся, ділитеся ідеями?
Театр ікс десять для нас є дуже великою опорою. І так як там, я там і працюю, я знаю режисерів, я знаю людей, які там працюють, і для нас вони дуже сильно нам допомагають. І на їх виставу приходять наші глядачі теж, бо ми їх кличемо туди. І театр ікс десять також працює з українською драматургією, і це дуже потужно, я вважаю, бо дуже, дуже хороший режисер Душан Парізек. Він зараз буде робити вже третю виставу на українську драматургію. І ці вистави завжди випродані, бо він є гвізда тут. І вистави дуже хороші, він вміє говорити про ці теми дуже влучно. Є друзі, які займаються теж творчою діяльністю, я знаю. І в нас працювали деякі актори, ну, ці люди, які грали на виставі, вони не всі професійні актори, але у спілці роблять якісь вистави, я знаю, іноді. І є ще театр «Твій» зараз новий. І ми нібито від нас і пішов цей режисер головний, який там є. Ми з ним разом працювали в театрі. Працював зі мною над диктатурою. Зараз він писав текст зі мною. Не знаю, хто ще.
Тут дуже багато є творчих людей, але вони, їх, їх ще треба познаходити, <laughs> шукати.
Чи є якась книга, яку ти нещодавно прочитала і після цього захотіла поставити за нею виставу?
Дуже зараз складно згадати, бо останнє, що я читала, це вже той матеріал, який я ну, готую на наступну виставу. <laughs> І вже, і, і це в мене в голові. Але це, це вже вистава, яку ми колись ставили, просто будемо її переробляти. Є одна річ, але це теж до вистави. Це вийшло так, що я прочитала, мені дуже сподобалось. Навіть не можу сказати, чим точно. Мені дуже сподобалось своєю а, простотою. У цій простоті є складність. Новели Стефаника, я не знаю, якось так вийшло, що я в них зачиталася. І мені дуже цікаво бачити там цих простих людей. Тобто там про звичайних людей з села, які в них проблеми, які вони є. І якось з цього зараз вийшла інша ідея ще якась. Мабуть, мабуть, як кажу, Стефаник. Але це дуже дивно, бо це, я кажу, це дуже прості новели. Це не є щось надто складне. Він там говорить про дуже звичайні теми, так нібито тобі це просто розказала бабуся, що в неї сталося, не знаю, там колись. Але це дуже цікаво, які струни душі це якось бере і затрагує.
Що б ти могла побажати глядачам?
Не боятися театру, приходити до театру, бо сучасний театр, він інший, він дуже потребує глядачів, які можуть відкритися, відкрити своє серце, або навіть не відкриваючи серце, вийти за стін театру з якимось запитанням. І навіть якщо людям не сподобається, якщо людям сподобається будь-яка емоція, вона дуже важлива у театрі. І це дуже прикольно саме спостерігати, що ви ж після театру можете піти і дуже довго розмовляти про все це, це, що ви побачили. А це дуже не вистачає іноді розмов. А ми саме готові вам дати ґрунт для розмови.
Я дуже дякую за сьогоднішню розмову. Було дуже-дуже цікаво, тому що в мене було таке враження. Я коли була маленька, мені завжди хотілося, коли я була з батьками в театрі, мені так кортіло прямо підбігти і подивитись, а що ж там за цими красивими шторами, так? Я їх тоді так називала, занавіс. І сьогодні ви дозволили прямо трошки підглянути, і це було дуже цікаво, тому що я побачила дуже багато душі, дуже багато роботи, дуже багато роботи і натхнення. І натхнення, і ви знаєте, коли людина так любить те, що вона робить, це неможливо зробити якось не так, мені здається. Це просто неймовірно. І я дуже хочу попасти на вашу наступну виставу, яка буде, мені здається, двадцять сьомого, так?
Так, так, так.
А як вона називається?
А, це вистава «Диктат Гура».
Супер. Ми дуже радимо вам доєднатися до нас і прийти на цю виставу, тому що, тому що в цьому театрі живе нас просто справжня душа.
Дякую. <laughs> Приходь.
Дякую.
Скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про сьогоднішній випуск і три топ-інсайти?
Ух. Ну, по-перше, мені було дуже цікаво. По-друге, слухай, взагалі, от я не знаю, які інсайти, мабуть, знаєш, перший інсайт – це так круто, коли людина займається тим, що вона дуже любить і чим вона пишається.
Угу.
Це круто, що навіть коли недостатньо інвестицій в цей проєкт, він все одно живе і розвивається. І я, от я прям чомусь впевнена, що через рік ми будемо знімати це інтерв'ю ще раз з вже дуже-дуже відомим театром в Празі.
Ну так, для мене було цікаве питання, бо іноді навіть коли є гроші, не вистачає мотивації щось робити, а люди роблять це, тому що це справа їх життя.
Так, і це, це просто неймовірно. Це вражає.
Тому підписуйтесь, дивіться, поставте, будь ласка, коментар, щоб це відео більше більше набирало переглядів і щоб підтримувати наш український бізнес, наші українські театри.